Епідемії грипу на Вінниччині немає поки що. На неї очікують у грудні та лютому місяці. Наразі рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції на 27% нижче епідемічного порогу. Корисні поради стосовно того, як вберегтись від хвороби, збирала Марія Супрун.
Сезонне зростання рівня захворюваності на ГРВІ ще не привід бити на сполох, кажуть лікарі. Однак перезимувати цьогоріч без грипу не вдасться. Вже в грудні у Вінниці очікують на спалах епідемії.
Ми розуміємо, що як на території Вінниччини, так і на території України десь наприкінці грудня поточного року буде спостерігатись зростання захворюваності вже на грип.
Цьогоріч медики прогнозують, в Україні циркулюватимуть віруси групи Б. Хворітимуть вінничани і на грип типу H1N1, однак масштаби епідемії будуть набагато меншими, ніж у 2006 році.
За нашими прогнозами, в поточному році епідемія грипу буде більше зумовлена вірусом грипу типу А2, з яким населення нашої області менше зустрічалось в минулому епідемічному сезоні, і в населення немає імунітету до цього підтипу.
Найкращим засобом запобігання хворобі лікарі вважають щеплення. Однак поки що таку ін'єкцію зробили всього 570 чоловік. В основному це вихованці дитбудинків. Городяни ж імунізуватися не поспішають. Основна причина – вартість вакцини 85 гривень. Тож більшість вінничан надають перевагу народним методам профілактики та лікування грипу.
Купляти готові ліки.
Одна з таких – пенсіонерка Віра Чорна.
Алкоголі.
Вона ще з дитинства звикла боротися з недугою за допомогою дарів природи – часнику та цибулі.
Вона б не допустила того параліту. Мені не завжди допомагає. Може, то я так стараюсь своїми методами, з медом, з цибульками, з всякими травками. І діточок, і себе так лікую, лікувала.
Вінничанка Віра Чорна знає чимало народних рецептів від багатьох хвороб. Найкращим засобом профілактики та допомогою в лікуванні грипу вважає саморобні краплі для носу. На їх приготування йде всього 5 хвилин.
Беремо цибульку, чистимо її, натираємо на терточки. Оце натерли цибульки. Бачите, скільки тут багато соку. І ми беремо медику, пів ложечки меду, ложимо сюди до цієї цибульки і переминаємо. Вляти кипяченої водички теж ложечку. І вниз. В кожну ноздрочку, в кожну дирочку капати по 2-3 капельки. Коли вже насморк, коли оцей вазон.
За словами пані Віри, часто помічні ліки можуть бути в нас на підвіконні, наприклад, вазон каланхої. Сік з його листя є чудовим засобом від закладення носа.
Просити Бога, щоб Господь і піпеточкою набирати і в носик, і дорослим, і діткам, тільки діткам треба розводити ще з кипяченою водичкою.
І воно дуже все прочищає і дуже допомагає.
Жінка розповідає, дуже важливо при приготуванні народних ліків мати хороший настрій. Добре, якщо до такого заняття людина приступає з молитвою. Тоді ліки будуть ще більш помічними. Фахівці щодо лікування застуди часником та цибулею нічого проти не мають.
Ну, не дай Бог, вже заболіли. А ще дуже корисне, і це від мене така, коли робити, от.
Однак радять городянам не обмежуватися тільки ними. Найефективнішим є поєднання засобів народної медицини з сучасними противірусними препаратами.
<laughs>
Профілактика профілактикою. Однак потрібно пам'ятати, що на імунітет впливає не тільки фізична, а й психологічна складова. Негативні емоції, поганий настрій та депресія притягують хвороби, тому побільше посміхайтеся. Адже сміх не лише запорука гарного настрою, а й міцного здоров'я. І тільки тоді вам ніякий грип не буде страшний.